Все, що було не, не пропрацьоване, і з чим ніхто не стикався, не хотів працювати ще в мирний час, зараз це все загострилось. По факту, бо ситуація показує те, що у нас дірки і ями <laughs> такі психологічні в усьому, в структурі соціального життя, в особистих стосунках, в вибудові якихось комунікацій, в усьому є проблеми. І скрізь вони психологічні, спочатку психологічні, а потім вже всі інші йдуть. Да? Сам факт волонтерського руху – це, <laughs> мабуть, унікальна і така психологічна ситуація, те, що людей справді об'єднує, це таке як чудо для України, що на фоні отих всіх психологічних проблем є таке явище, як волонтерство, і є таке явище, як взагалі безкорисливе бажання допомагати один одному. Але ті ж самі волонтери, з ним ж теж, з ними ж теж треба працювати і робити психологічну підтримку і реабілітацію, тому що професійне вигорання самих психологів, вигорання емоційне волонтерів, і вже рік пройшов з подій на Майдані, і з, з цим мало хто працює. Реально працюють з бійцями, намагаються працювати, а з самими волонтерами роботи мало. Є такі спроби, ми теж про них знаємо, але їх дуже мало. І тому все, що стосується психології, то тут просто непахане поле, тут <laughs> сидіти можна три доби про це розповідати. У нас була, був практикум психологічний, ми так і це і назвали, практикум психологічний, який ми запросили жінок. Прийшли жінки з, з дуже різними психологічними станами, да? Там і в стані середньої тяжкості депресії, там П Т Р С такий, і П Т Р С такий стадії, да, і рівні П Т Р С мається посттравматичний синдром.
Угу. Синдром.
Так. Тобто прийшли волонтери, які, дівчина-волонтер, прийшла ще одна жінка-волонтер, яка ходить допомагати бійцям, у неї зовсім інша ситуація. Прийшла жінка, у якої син воює вже майже рік, і вона просто вже у неї середня тяжкість депресії, яка переходить до важкої, вона вже на, на межі самогубства. Тобто зовсім різні жінки прийшли, ми побачили, що по факту отак от на одну зустріч прийшов зріз суспільства, там десь усі, варіантів п'ять, от п'ять осіб, п'ять варіантів того, з чим треба працювати. Вони прийшли на одну зустріч, ми провели загальну зустріч, а треба брати кожну з цих жінок і робити ще окремі групи, тому що отак в одній з ними працювати не можна, вони знаходяться на рівних, на різних рівнях психологічного стану. Да? Це треба все робити ще в одній окремі якісь групи. Хтось з них взагалі не прийде, хтось з них прийде, у них ще буде якийсь інший стан, вони ще з якимись іншими питаннями прийдуть, вони ще з собою людей приведуть. Тобто зараз просто така розпорошеність і так багато роботи, що отак от сісти і сказати, що ми маємо справу тільки з цим, ні. По ходу приходить, доводиться лікувати всіх, з ким стикаєшся, так чи інакше, хоча б трошки.
Буквально сьогодні дівчина, яка з нами, ну, товаришує, інколи допомагає, прийшла з нею на зустріч по роботі, приїхала людина з регіону, хоче допомагати, а вийшлося насправді у цієї дівчини особистий запит, тому що нею почали там ламатися особисті стосунки, треба було з нею попрацювати. Да? Тобто доводиться отак от швидко переходити з іншого на інше і бачиш, що запит один, а насправді запит зовсім інший, людина хотіла про це сказати, навіть сама це не усвідомлювала. І це, ну, це звичайна робота, це не те, що якесь диво, ми просто з цим стикаємось кожного дня.
А яка форма у вас роботи? От, ну, консультації особисті чи якісь зустрічі? Що ви робите?
Е, і зустрічі, і особисті консультації, різні техніки. Особисто ми от в межах от жіночої сили з дівчатами <laughs> отут от працюємо і в, в, в груповій роботі, і особисто працюємо, і займаємось дуже різними техніками, і тілесними, і екзистенціальні якісь техніки, тобто дуже-дуже багато різного. Тут не можна сказати, що ми от взяли цей напрямок і тільки в цьому психологічному напрямку працюємо. Це, це, це не професійно, тому що в такій ситуації треба адекватно реагувати отут на цей запит і, відповідно, давати якісь інструменти. А які вони будуть? Це буде тілесна терапія, чи це буде когнітивна терапія, це невідомо, це треба дивитися по ситуації. Власне, в цьому і проявляється професіоналізм тих психологів, яких ми хочемо залучати до роботи, тому що приходить і каже, я гештальт-терапевт, буду лічити по гештальт-терапії. Я дуже рада, але, ну, <laughs> ну, а якщо в даній ситуації з людиною треба поговорити на якісь екзистенціальні теми, да, що таке свобода, що таке життя, що таке смерть, у людини паніка, взагалі уявлення про смерть немає, ніхто їй ніколи не пояснює, то при чому тут гештальт-терапія? От саме в цій конкретній ситуації. Тобто і от в цьому, ну, <laughs> специфіка, складність і, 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 не знаю, багатство роботи, що кожного разу треба реагувати конкретно по цьому запиту. Якийсь влаштувати алгоритм, що ми працюємо тільки так, зараз нереально. Бо зараз одночасно і структуру вибудовуємо, і, і ці, і пожежі гасимо, да.
Гасимо.
І те, і друге робимо паралельно. По факту, да? Тобто одною рукою <laughs> будуємо структуру, іншою рукою гасимо пожежу. І, і постійно найважливіше питання мені як психологу — це постійно кожного дня займатися собою і бути в адекватному, свідомому стані тут і зараз, все <laughs> реагувати адекватно на все, що відбувається, тому що якщо я злечу з гайок, то що я зможу робити для інших? Тобто рівень власної професійності і власної адекватності, ну, це найважливіше. І кожен з нас цим і займається, тому що, наскільки я зараз цільна особистість, настільки я можу комусь допомогти. А якщо я зараз розвалюся, то з моєї діяльності не буде нікому добра. І перше, це про себе попіклуватися. І якщо я піклуюсь про себе, я можу допомогти іншим попіклуватись про себе. Починаємо завжди з себе. А не що хтось нам должен, не должен. Нам ніхто нічого не должен. Ми займаємося тим, що маємо займатися.
А як вам доводить, ну, вдається, от ви кожен день зі- зіштовхуєтесь з купою різних питань. А як вам вда- вдається самим триматися на плаву справді?
Я ще хочу до Оля, зараз я до, до ваше питання вернусь, хочу підмітити одну деталь.
Мгм.
Приблизно рік тому назад, після розстрілу на Майдану, Оля розказувала, що особливе загострення посттравматичних синдромів буде через рік. Це приблизно та ситуація, яка є зараз в Україні.
Мгм.
У нас насправді психологічно зараз в державі є найскладніша ситуація за не знаю скільки років, можливо, навіть після Великої Вітчизняної війни вона не була настільки складною, як зараз. Це, це, ну, це є інформація з різних джерел, різні зрізи і різні аналітичні повідомлення. Починаючи, тобто, будь затронуті всі верстви населення. Хто морально війною, хто байдужий до війни, затронутий матеріально зараз. І плюс оцей посттравматичний відхід від е, такого величезного стресу річного.
Угу.
Він через рік-півтора передається, якщо не помиляюся, ти розказувала.
Ну, то найстрашніша фаза починається, да.
Так. Цей, саме цей період, оцей лютий, і поїхало трошки так півроку найближчих, є психологічно і емоційно є найскладнішими просто періодами.
Мгм.
Це потрібно розуміти, я думаю, це відчувається. Так, неозброєним оком замітно.
Угу.
Якщо десь виходиш. Ну, в мене, як в людини, котра займається саме піаром, в мене є велике бажання, щоб в нашому медіаресурсі з'явилася щоденна, хоча б така хвилинка, навіть не можу сказати передача, <coughs> яка змогла би вчити людей, як вирівнювати себе емоційно і психологічно. Зараз такі речі буду говорити, можливо, це буде п'ятнадцять хвилин перед новинами <laughs> і п'ятнадцять хвилин після. Тому що е, звичка пити валеріанку і карвалдін після новин <laughs> або ще різні заспокоюючі засоби, вона то чудова, але це нічого не змінює. Просто потрібно в дан-, в даній ситуації потрібно особливу таку хорошу роботу на вивід людей з тяжких емоційних станів, які вони зараз є.
Мгм.
То виходить, що е, рік після АТО буде ще гірша ситуація.
Ми, так, імовірно, так, але просто це був, це Оля швидше скаже, але це був перший стрес такий,
Тобто зараз ми відчуваємо. Угу. Угу.
Угу.
до, до якого ми були не готові.
Не готові.
Він був тяжкий емоційно дуже.
Угу.
До війни я не можу сказати, що ми готові, але ми в неї, бачите, вже емоційно втягнулися по чуть-чуть.
Угу.
Якщо глобально, то, то є три стадії. Спочатку це людина включається, у неї ейфорія, я щас всіх побідю, я зараз все зроблю. Потім починається якесь, ну, давайте якось там почекаємо. А третя стадія – це коли у людини йде Заперечення і втома, і воно не вийшло, і потрачений час, а нічого ми не зробили, і все це марно. І, і от зараз, якщо відрахувати від подій в лютому минулого року, то це у нас третя стадія, у людей починається. А зачем это был нужен вообще этот Майдан?
Мгм.
Усі, ми чуємо такі фрази.
Мгм.
Це якраз оця стадія, коли люди починають казати, що все марно, це заперечення йде.
Мгм.
Отрицання, да, отрицання е, стреса, тобто заперечення, ні, це не треба було, на що воно нам не треба. Починається депресія, дуже гостра фраза, що а як, а толку нема, а вози нині там, і все.
Дуже чітко це зараз відчувається.
І це зараз, і оці фрази стосовно того, а зачем був нужен Майдан, це кажуть навіть люди, які самі там стояли, більше всіх хотіли.
Мгм.
І це не тому, що вони відмовились від цього, а у них такий рівень цього П Т Р С і цього стресу, що воно їх душить, а вони виходу не мають, і починається повністю завалюється світоглядна вся концепція, все валиться просто вщент через те, що а нічого нового нема, не дано інструментів людини, як з цього виходити емоційного стану і що робити з цим, да? І як вибудовувати свій світогляд із цих умов, які створилися, тобто жити тут і зараз. От раніше було, не тому, що раніше було краще, а раніше людина відчувала себе психологічно нормально, вона, їй здається, що це можна повернути. Так, як раніше, вже ніколи не буде. Для багатьох людей цей факт усвідомити, це дорівнює взагалі самогубству. Ніколи так, як раніше, не буде, буде якось по-іншому. А як рухатись кожного дня і проживати ці умови, не знає ніхто. Але це ж треба рухатись кожного дня. У нас дев'яносто відсотків людей живе в очікуванні, що завтра наступить щастя, та завтра воно не наступить. Ще роботи багато дуже. Після кожної революції війни є період руїни. І от до цієї руїни ми не готові. А руїна почалась ось яскраво, ми зараз її починаємо бачити, цю руїну. Причому це ще не, не найскладніший результат. Попереду ще будуть економічні потрясіння, до яких теж ніхто не готовий. Тобто і, і оцей процес це дуже, це дуже такий довгий і складний період. Ті, хто повигорали після Майдану, ще будуть вигорати ті, хто зараз в адекватному стані, і тих, хто буде реально могти діяти свідомо, лишається все менше і менше. Тобто і, ну, і ми можемо бачити це на всіх рівнях, і владному, і, і соціальному, ну, будь-де, абсолютно в, в різних ситуаціях. Потім абсолютно слушно каже Неля, що після Другої світової війни це найскладніша ситуація. Була ще така схожа ситуація складна, це після розвалу Радянського Союзу і після того, як з Афганістану повернулися бійці, це теж було дуже схоже, але тоді воно, мабуть, відбулося не так важко, як зараз. Тому що все ж таки афганці повернулись з Афганістану, і вони там бачили смерть, тут цього не відбувалося. А зараз ми всі втягнуті на рівні, що тут і вбивають і мирних мешканців наших громадян, і самі військові тут воюють на нашій території. Да? То, то тоді було схоже, але не так, як зараз. Зараз дійсно дуже схоже на те, що було після Другої світової.
Ніхто з цим не працював, інструментів з цього немає, як з цим взаємодіяти. А у цих людей складні дуже воєнні психози, з якими <laughs> взагалі невідомо, що робити. І вони ховають під, під матрасами у, у цих у, у лікарнях, де їх лікують, там виделки й ножі, тому що вони без зброї не можуть. І вони починають бійки в ресторанах, цього багато зараз, багато що замовчується, тому що він десь випив, щось почув якусь фразу, а у нього ця фраза як психологічний е, цей, знаєте, маячок, що тоді, коли почався постріл, він почув цю фразу, у нього психіка прив'язала все, і тепер десь він буде йти по вулиці, скаже цю фразу, він може почати вбивати людей, будь-що робити, і ніхто не знає, що його може включити, да? А для чого психологічно потрібна робота, щоб зрозуміти, що у цієї людини, що її включає, що її виключає, з цим, ну, взаємодіяти.
Мгм.
І вони повертаються.